Добрий ранок. Ми з України збираємося додому. Так, і що хочу вам показати. Копошився чоловік на городі і знайшов, знаєте що? Знахідки з Другої світової війни. Зараз покажу, не знаю, як до нього добратися, зараз з другої сторони доберуся. Дивіться. Зняти я не можу, не знаю, як він його сюди надів. Це такий патрон здоровий. Оце він же ж не має бойової частини. Отакий. Уявляєте собі? Це було у нас.